Друзі, вітаю вас знову на Першому міському. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум». І це вже друга частина нашої програми. І говорити будемо про такі цікаві речі, як компоненти продуктів, які ми споживаємо, і де про них можна дізнатися. Зазвичай це етикетка і система етикеток в Україні, упакувань, вона регулюється певними законами. Ми зазвичай там дивимося термін придатності наших продуктів, ми зазвичай дивимося і часто обговорюємо якусь грамовку продуктів, коли щось собі там плануємо, скільки нам цього треба купити. І ця інформація, така як назва, кількість та термін придатності, це ми зазвичай вже звикли дивитися. Але ще є склад продуктів, і що він містить, що він нам може розказати, про це будемо говорити сьогодні із нашим експертом. Це Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії, доцент кафедри внутрішньої медицини №1 Одеського національного медуніверситету. Пане Олександре, вітаю вас. І цікаву тему ми із вами сьогодні собі запланували, так?
Добрий день. <clears throat> Дуже.
Тому що, ну, по-перше, хочеться спитати у вас, як на вашу думку, людини, яка з пацієнтами працює, які дуже часто повинні рахувати багато компонентів, багато нюансів, чи інформативною є взагалі етикетка в Україні, коли вона нам говорить, що, наприклад, 24 грами цукру є от в цьому батончику. А що це повинно мені взагалі сказати? Це мені багато, чи це мені мало, чи це мені норма, чи це норма для дитини? Що говорить нам ця цифра? І оце маркування, воно взагалі несе нам інформативність як людям, які щось рахують і планують?
<clears throat> Ну, це несе інформацію, скажімо так, чисту, голу інформацію, яку треба переробляти відповідним чином під себе.
Так.
Наприклад, при цукровому діабеті, коли ми проговорюємо з пацієнтами дієтичні якісь особливості, звісно, нам треба порахувати, скільки білків, жирів, вуглеводів людина отримує за добу реально, чи цього достатньо, чи недостатньо, вносити корективи, і не маючи такої інформації, це дуже складно зробити. Якщо в батончику написано, що там 25 грамів глюкози, ну, при цукровому діабеті це вже дійсно на цьому батончику ставиться хрестик і каже, що це ми не їмо.
Угу.
Ну, наприклад.
Тобто оці, скажімо так, задні частини етикеточок, які є на всіх пищових харчових продуктах, вони дуже, дуже, скажімо так, потрібні і дуже важливі, бо без них ми ну, не зможемо підібрати для пацієнтів ту чи іншу дієту. Ну, це тако, якщо коротко казати. Що туди входить в ці показники? Ну, основні інгредієнти харчові, білки, жири, вуглеводи. Ми їх рахуємо, є формули, по яким ми це розраховуємо. Тут питань не виникає. Більше питань виникає, коли ми далі читаємо, що входить до складу цих продуктів.
Угу.
А там вже йдуть абревіатури, там якісь букви, якісь цифри і так далі, і так далі.
Різні є, так? Угу.
І це, по-перше, незрозуміло більшості людей. Ну, на що воно потрібно? Це специфічна, скажімо так, інформація для працівників харчової промисловості, для лікарів-дієтологів, для нас, там, де ми дивимося, що краще підібрати. Але, ну, скажімо так, сила впливу інформації з соціальних мереж, які можуть інколи, скажімо так, дійти до такого, ну, до звичайної людини, може сприйматися по-різному, особливо, якщо це ще емоціонально якийсь окрас має. Що ж там пишуть на тій стороні? Ну, тут треба до цього підходити таким чином. По-перше, складові частини харчових продуктів, які ми отримуємо там в магазині, на базарі і так далі, вони на етапі, скажімо так, дозрівання рослини чи вигодовування якоїсь тварини, вони вже можуть містити в собі якісь речовини, які, ну, не є корисними для організму. Наприклад, використовуються, от там, де рослин, це стосується більше рослин, використовуються засоби боротьби з шкідниками.
Угу.
Це якась така ціла низка речовин, які мають токсичний вплив на живі істоти.
Вона потім залишається в цьому продукті, так?
Так, так. І сказати, що це повністю з продукту вийде до того часу, коли це яблуко попаде вам на, скажімо, на стол, ну, можна, звісно, так вони і робляться, до речі, ці речовини, щоб вони своє діло зробили і
Випарилися чи якось вийшли, так?
випарилися, да, кудись поділися і до нас не доходило.
Угу.
Але щось доходить. Друге, що стосовно, скажімо, тварин, ну там використовується, це не секрет, певні дози анаболіків, певні дози антибіотиків. Це також в якійсь мірі може попадати, але це мікродози. Як правило, вони не шкідливі і за них мало-мало говорять, хоча вони є, особливо зараз.
Якщо ми порівняємо з тим, що було, скажімо, років 100 назад, то це зовсім ніхто не контролював. Взагалі, система контролю за харчовими продуктами, за їх складом, з'явилася десь в 60-х роках того століття.
О, це досить недавно, так?
То відносно недавно, коли були випадки, ну, явного передозування тих чи інших речовин, були ситуації, коли хтось десь отруївся, і це було чітко пов'язано з тим, що він їв. І тоді виникли отакі спільноти науковців, які почали вивчати це питання. До речі, буква Є, яка йде там в пищових цих домішках, вона, ну, десь, я з цим стикався, вона відображає першу букву від слова Europe, тобто Європа, це європейські рекомендації.
Угу.
От, так от, в 60-х роках там було так зроблено, що все, що було більш-менш корисне, не шкодило людині, воно вже апріорі залишалося в харчових наших продуктах. А все нове, що туди додавали, то вже підлягало вивченню для того, щоб зрозуміти, шкідливо чи ні, в якій дозі, як довго і так далі, і так далі. І всі ці речі, вони проходять таку апробацію. Це дуже серйозний такий процес. І коли ви берете в руки якийсь продукт в упаковці, на якій написано, що він в своєму складі має там і такий перелік, ну, навірно, там строчок на 10 може йти, то можете бути певні, що там нічого шкідливого точно нема. Точно нема. Перевіряється це на тваринах, потім апроксимується на людину, тільки зменшується там в 10 разів, в 100 разів допустимі ці ну, норми, скажімо. І це точно не шкодить людині.
Але й не несе користі.
Другий
Тому що ми ж собі як обираємо, коли ми хочемо більш натуральне, щось таке, знаєте, собі більш поживне.
А куди подітися? Так, але скажіть, а от куди подітися? Наприклад, є один, це красителі, барвники.
Так. Так.
Вони покращують, ну, можна так сказати, навіть емоційне сприйняття харчів, ті, що ми їмо.
Так.
Є такі кольори, які в нас, ну, не дуже приємні відчуття визивають, а є такі привабливі продукти.
Ну так, наприклад, давайте синю ковбасу або синє м'ясо ніхто їсти не стане, так.
Ніхто ж їсти не стане, да. А як...
Але якщо вона рожева, така соковита на вигляд, то вона викликає апетит, так.
Да. От як без них? Так. От як без них? Як без них? А там ми можемо знайти такі речовини популярні, як нітрати, допустимо.
Угу.
Нітросполуки. Але ті кількості, які вони там є, вони безпечні. Вони безпечні. Або візьмемо інший клас, там під літерою Є, там виділяють десь 6 класів сполук, які, скажімо, призводять до ну, до сучасної якості наші харчові продукти. Бо складно вже отруїтися так, як це було 100 років тому.
Угу.
Так от, якщо ми беремо групу стабілізаторів, ну, вони також потрібні, бо вони без них ну, ви навіть будете зберігати цей продукт в якихось таких, ну, більш-менш умовах, ну, скажімо так, холод, як зберігання, як умови зберігання. Але без стабілізаторів склад все ж таки буде потрошку мінятися.
Зіпсується швидше, так?
Да, склад само.
От знаєте, мені цікаво таке. От я вам на прикладах, прям таких, знаєте, на своїх будемо розбирати.
Да. Да, давайте.
Бачимо хліб, наприклад, бачимо якусь випічку. І ми бачимо, що випічка в магазині або в якихось там таких хлібопекарнях невеличких, ця булочка, вона попадає в нас додому, за день вона може почерствіти, або там за декілька вже пліснява на ній там своє царство розведе, так? А є, от, наприклад, в великих супермаркетах оці американські булочки для бургерів. І ці булочки, вони такі, ну, пласкі, як зазвичай ці бургери бувають, то для запікання, але вони по півроку написано, що можуть вони зберігатися, ці булочки, і вони не черствішають, і пліснява на них не живе.
Да. Да.
Навіть пліснява не хоче ту булочку їсти, а людина їсть. От скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що та булочка безпечна? Я розумію, що якби вона була небезпечна і несла якусь смертельну або якусь, я не знаю, онкологічну загрозу в потенціалі, вона б не попала на вітрини спочатку американських магазинів, а потім до наших. Але все ж таки, ми ж розуміємо, мабуть, ну на моє таке уявлення, таке дилетантське, що та булочка, яку бере пліснява, то і мені хочеться її обрати.
Ну, це дуже гарний такий приклад. Хліб, який через там тиждень вже ну, такий непридатний до їжі, і булочка, яка півроку.
Угу.
Це якість виготовлення, використання сучасних технологій. Чи безпечна та булочка? Ну, перше, скільки ви збираєтесь їх з'їсти, тих булочок?
Ну так.
Бо отравитися і водою можна, і сіллю можна отравитися.
Так, звісно.
Скільки ви збираєтесь їх з'їсти? Булочка безпечна, але завдяки сучасним технологіям вона зберігає свої якості, тобто і естетичні, і фізичні, тобто вона пухка, і вкусові, вони не змінюються завдяки тим добавкам, які туди додаються.
Угу.
Мова тільки в тому, щоб це було по технологічних цих стандартах, по картах. І це є безпечним. Це є безпечним.
Угу.
Ми знаємо, що люба речовина в залежності від кількості може бути і ліками, а може бути і ядом.
отрутою. Тому тут важливо розуміти, що скільки людина їсть. Що скільки людина їсть. І всі проблеми виникають більше з цього, що з'їдають дуже багато або їдять тільки оце.
Угу. З кількості, так, виходить, що ця не користь.
І з кількості, да.
А от якщо ми з вами будемо говорити про ті продукти, якими лякають всі і системи охорони здоров'я, і різні організації. Зараз багато говоримо про цукор, з якого ми почали, так? Це не тільки для людей з хворобами, але й для людей, які можуть мати багато потенційних хвороб, в тому числі діабет, із-за надмірного споживання цукру. Це трансжири, якими теж лякають. І вони, знаєте, от зазвичай за інформацією різною, їх виробники намагаються сховати під різними такими назвами. От, наприклад, трансжири, тут я читала там спред, фритюрний жир, жир спеціального призначення пишуть. Спеціально, щоб не було цього трансжири страшного слова. Цукор можуть ховати під різними там крохмальна патока, фруктовий концентрат, кукурудзяний глюкозофруктозний сиропи. Але ж, по суті, ми маємо той самий, так, форму цукру, яку не можна споживати більше, якщо ми говоримо про кількість, ніж нам положено за дієтою або за нормою споживання. От що, як бути з цим? Нам дивитися на оці, як ви сказали, жири, вуглеводи та білок, не дивлячись на ті формулювання, на них орієнтуватися чи як?
Ну, дивіться, можемо взяти дійсно дві речовини – це цукор і трансжири. Що стосується цукру, це перш за все калорійність. Це велика кількість калорій в малому об'ємі. І оце основна небезпека, бо цукор все ж таки для організму він більш-менш безпечний. Друге діло, скільки його людина споживає. Це знов-таки чи яд, чи ліки. А от, тобто не можна нікому їсти багато цукру. Чи це буде ложкою з мішка їсти, чи це буде цукор якийсь в якихось там кондитерських виробах. Його багато їсти не можна, бо це вже інша проблема, пов'язана з гіперкалорійністю, з ожирінням, з вуглеводним обміном. А от трансжири – це вже людське набуття. Це було, ну, теж десь в 70-х роках вони якось так пішли широко в кулінарію. Вони ж чим привертають увагу тих, хто займається їжею? Вони, ну, в принципі, смачні.
Угу.
Вони смачні. По-друге, вони непогано зберігають форму. Тобто, якщо ви хочете там крем зробити на основі трансжиру, то він буде добре зберігати форму в певному температурному діапазоні краще, ніж звичайний той слівочний, що називають, крем.
Угу. Угу.
Тому вони виявилися, ну, скажімо так, не дуже шкідливими і технологічними. Тому вони пішли в промисловість.
Народ. <laughs> Так.
І повністю від них відмовитись, ну, складно. Ну, маргарин візьміть магазин, подивіться кількість маргарину, наприклад, скільки стоїть на полицях.
Ну, ми розуміємо ж з вами.
Ну, от.
Ми ж з вами розуміємо, що кількість людства зростає, і це всі кажуть, і лікарі, і загалом соціологи, що людей стає все більше, тривалість життя більше, і не всі хочуть займатися фермерським господарством для того, щоб робити оці вершкові різні масла і те інше.
Да. Так. Так.
Тому ми розуміємо, що наука робить свої кроки на цьому тлі.
Так. Проблема трансжирів в тому, що вони в клітину то попадають, але в людській клітині там нема таких ферментних систем, які б могли ефективно з ними працювати, з цими трансжирами.
Угу.
Вони накопичуються, <clears throat> збільшується кількість ліпідів в клітині, це порушує її функцію. Наприклад, жировий гепатоз в людей, які багато вживають цих продуктів, ну, є майже у всіх. Але ж, знов-таки, є інші кондитерські вироби, які треба спожити швидко. Наприклад, з тим же самим білковим кремом або з тим же самим сливочним кремом. Їх треба швидко їсти, і щоб вони не встигли ну, змінити свою якість, зіпсуватися.
Зіпсуватися, так. Угу.
А що стосується цукерок, шоколадок, там ще якихось батончиків, там трансжири, звісно, є. Але знов-таки, скільки ви їх будете з'їдати? Якщо це невелика кількість, там, ну, якщо ми беремо тому, там, скажімо, цукерку, типа, які в нас там є такі невеличкі шоколадні, да.
Ну, такі в розвіс, наприклад, одну, так, шоколадну цукерочку, то це мало.
То до 3-4 цукерки в день там проблеми не буде. Пару кусочків там з плиточки шоколаду відламати, то теж проблеми не буде.
Угу.
Є, звісно, продукти, в яких нема трансжирів, вони дорожчі. Да, ще одна перевага трансжирів, що вони дешеві.
Угу.
От. А там дорожче виходить. І хто хоче, той шукає саме продукти з натуральних таких компонентів. Тут ще одна цікава <laughs> такий момент. Коли кажуть, що ті, хто виробляють ті чи інші продукти, додають туди модифікатори вкусу, то смакові, які для покращення смакових якостей, додають там якісь стабілізатори і так далі, і так далі.
Угу.
Це дорогі речі. Тобто не так вже й ну, скажімо так, економічно вигідно додати в якісь цукерки чи в якісь інші продукти ті чи інші хімічні сполуки, бо вони дорогі. Це по-перше. По-друге, не завжди кількість цих сполук буде впливати на якість продукту. Наприклад, що можна взяти? Ну, глутамат, наприклад.
Угу.
Якщо його багато додати, то міняється смак продукту. Тобто його багато і ніхто і не додавить, бо це вже буде інший продукт, його ніхто не буде брати. Ну і це стосується багатьох таких добавок. Тобто там все не так просто. Ніхто, ну, скажімо так, спеціально не буде додавати ці сполуки, якщо це економічно невигідно. А от перебільшувати ці добавки, це дійсно не дуже вигідно, дорожче виходить. Ту булочку, подивіться, скільки коштує булочки, а наш батон хліба скільки коштує. В одній ціні. Але то такий маленький, а то на...
Ну, насправді, ви знаєте, я не знаю, наскільки дорогою є, наприклад, підсилювач смаку, який дуже часто ми зустрічаємо. І свого часу, до речі, цей підсилювач смаку був в багатьох приправах, які додавалися, їх і навіть в рекламах рекомендували додавати в різні там гарячі страви, в супи.
І не зараз є.
І дійсно, дійсно грала, я вам теж скажу на власному досвіді, страва грала новими смаками.
Да.
І курятина була смачніша, і картопля була ароматніша, і насправді людина може з'їсти на цьому тлі більше, тому що воно, здається, з цими підсилювачами смачніше.
Так.
А якщо ти візьмеш ту саму курку і почнеш їсти її без, вже опустимо той момент, як вона там зростала, на яких антибіотиках, чи були вони, чи ні, а навіть якщо це з села курочка, то вона не буде мати такого смаку, і ти її настільки більше не з'їш, ніж ту, яка цими приправами підсилена, так?
Да.
Але тут головне, скажіть, Олександре Васильовичу, мені, якщо ми говоримо, що все більш-менш безпечно і залежить від, ну, не більш-менш, а навіть безпечно щодо стандартів, які введені.
Кількості.
Кількість і інформативність, з якої я почала. В Європі, в країнах там Америки є така система світлофору в маркуванні, так? Коли ви берете упаковку, і дуже часто можна навіть пошукати на наших вітринах зараз багато імпортного товару, є така рисочка, і там написано, наприклад, 4% жиру в цьому печиві, наприклад.
Є, да.
І там зелененька ця полосочка, і, наприклад, цукру там певний відсоток, вона червоненька. І це каже нам про те, що в цій вже упаковці печива вся ваша норма цукру червона. І коли ти візьмеш другу, ти вже навіть оцим візуальним маркером будеш бачити, що це буде зайве. Не рахувати, як ми з вами там по цих цифрах. А отут, от, наприклад, жиру зелененька. Тобто я ще можу собі додати і в відсотках людині швидше, зручніше От як на вашу думку, чи потрібно українській цій системі для наших пацієнтів, які це рахують, для простих людей, які щось собі намагаються вибудувати цю харчову поведінку, отака зміна маркування?
Ні, звісно, потрібно. Пацієнти, скажімо так, з цукровим діабетом, вони в більшості своїй, вони і без цієї маркировки знають, читають, що там є, і можуть порахувати, бо це їм життєво потрібно.
Угу.
А в принципі, людина, яка має зайву вагу, звісно, це дуже виручає і сприяє тому, що калорійність харчових продуктів все ж таки витримується в певних межах. Нема того перебору по калоріях, і людина має більше шансів схуднути і більш якісно схуднути. Тобто, да, це дуже, дуже ефективна і дуже проста, до речі, така маркировка. Так що тут проблем нема. Але це стосується, знов-таки, білків, жирів, вуглеводів.
Угу.
Оці там під маркировкою є і все інше, це не стосується, це вже інша категорія, вони там в безпечних дозах, і вони нам дають, що? Вони дають якість продуктів. Що можна було б додати? Наприклад, що стосується консервантів, вони ж довго зберігаються.
Угу. Так.
Ми можемо взяти яблуко, яке довго може зберігатися, але де консервант знаходиться? В шкірці. Чистіть яблуко. Банани так само, вони довго зберігаються, їх везуть нас звідки, і потім вони ще й тут лежать.
Угу. А про це навіть не думають люди, до речі.
Але проблем нема чому, бо ми їх чистимо, ми не їмо їх з кожурою, там проблем точно нема.
Угу.
А от яблуко треба почистити, зрізати кожуру, де знаходиться оце все, ці всі консерванти, і все, що під ним, можна їсти.
Бачите, тут таке слушне зауваження, тому що багато ми читаємо на упаковках, до речі, згадаємо ту саму безлактозне молоко, дуже популярне, так, яке, по-перше, має лактозу, але й має фермент для його перетравлювання, тобто ми п'ємо все ж таки молоко з лактозою, а не безлактозне, як дехто з наших глядачів думає.
Угу. Да, да.
І всі ці чомусь бігають за цим молоком, тому що зараз так модно, кому треба і кому не треба, або з глютеном. Це так само. Це дуже добре, що це пишуть про це, бо це алергіків стосується, так, або певних харчових умовностей, але не для всіх, хто воно є, це для людей, які цього потребують.
Так. Конечно. Так.
А от щодо продуктів, які лежать на вітринах, то зазвичай кавуни в нас маркуються, коли пишуть вміст нітратів, так, у нас дуже люблять великі супермаркети таку біологічний аналіз поряд, в якому теж не всі розбираються робити. Але давайте згадаємо зараз ще про полуницю, яка з'явилася на наших вітринах. Вона дуже приваблива, вона дуже така довгоочікувана, бо після зими, не дивлячись на те, що зараз багатий асортимент фруктів, ми все ж таки на неї чекаємо.
Угу.
Чи буде вона корисною для нас, і на ній немає етикетки, ми не можемо прочитати, що вона містить?
Ну, це тільки на совість виробника можемо полягатися, що вона нічим там не полита надлишково чи щось. Але дійсно там нема на базарі, якщо ви приходите, там цих нема етикеток, нема переліку того, що там.
Там головний, знаєте, який компонент? Табличка найсолодша, найгарніша, найсмачніша.
Так.
Оце буде всі якості.
Тут, ну, по-перше, треба бути впевненим в виробнику. Тобто, якщо ви цю людину знаєте, що і берете в неї декілька років і проблем нема, ну, то, навірно, вона таки якість якусь підтримує. Якщо це незнайома людина, на дворі, там, скажімо, лютий або березень, а в неї здоровенна червона клубника, та сама клубніка, ну, то, певно, треба подумати, так само, як кавуни в квітні місяці. Червоні такі спілі кавуни.
Ну, але ж ми можемо розуміти, що це привезено нам з-за кордону, де воно дозріває.
Можемо, можемо. Якщо його везли, він точно має консерванти, він має якісь стабілізатори.
Угу.
Ну, нащо? Це сезонний продукт. Ну, почекайте, воно виросте, та й наїмося.
А що ми можемо сказати наразі? От зараз дуже багато говорять про глобальне потепління, і ми бачимо самі на своєму досвіді, що, наприклад, зараз квітень і каштани квітнуть, а цього ніколи ми так ось якось не спостерігали. Або всі квіти цього року, 2024-го, вони розквітли на місяць-півтора раніше, ніж зазвичай це було за календарем. Ну і розуміємо, що і полуницю, і кавуни ми можемо чекати вже раніше, мабуть, тому що більш тепліша погода, більш м'якіша. І тут, я так розумію, що все ж таки може бути похибка і в часі, і та полуниця, яка з'явиться на початку травня, вона вже дозріла і може мати такі певні вже і корисні якісь якості, ну, звичайні свої, скажімо так.
Ну, тут, що стосується глобального потепління, то там інші проміжки часу фігурують.
Угу.
Там мова йде про століття. Ми стільки не живемо, щоб та клубніка встигала раніше, да, ще не треба.
<laughs> Ще не треба чекати, так, цього.
А теплички є. І дійсно можна користуватися погодою саме в цьому році, яка більш тепліша, там, або, ну, це ж від багатьох факторів.
Угу. Але ж можна ще купити, поміряти, так, Олександре Васильовичу? Якщо є нітратометр, цей він, який ми коли з вами піднімали це питання, так?
Так, можна, можна.
Якусь там купити порцію, поміряти і дізнатися.
Звісно, можна. Все це можна, є маса вже на рівні побутових приладів, які точно вимірюються. Якщо хтось хоче купити для реалізації подальшої десь себе на маленькому такому магазинчику, то там точно вони перевіряють. Це є. Людина, яка цим займається, вона точно буде контролювати. Мова йде про пересічного громадянина, який прийшов, там взяв, бо воно з'явилося. Не спішіть, не треба, бо можна тут десь, особливо якщо це не коли продають навіть не на базарі, а просто на вулиці, то точно треба подивитися.
Опектися. Угу.
Ну, а людина, вона ж всеядна така. Стосовно, до речі, лактози, ну, ми то відносимось до класу ссавців, а як по-іншому, якщо перевести на ту мову млекопитаюче, тобто <laughs> поїдаючи молоко.
Так.
І коли кажуть, що лактоза вона, ну, вредна, що її не можна, ну якось трошки так странно це звучить. Тому спокійно треба відноситись до таких.
Логічно думати при будь-яких оцих маркетингових заявах.
Конечно, конечно, конечно.
Так само я рекомендую вам обережно читати фітнес-батончики або фітнес-їжа. Нічого, фітнес – це про інше, а не, ну, не про їжу. Рахуйте свої калорії, а не читайте на упаковках. І так само ми можемо говорити про маркування еко, біо і органік, що це часто буває реклама, бо дуже мало є компаній, які мають сертифікацію саме на те, щоб комусь довести, що це біологічна, чиста речовина або продукт, який вони продають.
Так.
Дякую вам, Олександре Васильовичу, вже сплинув наш час. Нагадаю вам, що із нами у студії був лікар Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії, доцент кафедри внутрішньої медицини №1 Одеського національного медичного університету. Обов'язково читайте, що ви їсте, і пам'ятайте, не в термінах, а в кількості ця небезпека. Всім бажаю смачного, до зустрічі на консиліумі.